Читасик. Дитячі аудіокнижки українською. Страшний гість. Українська народна казка. Жив колись борсук. Удень спить, ночами на лови ходить. І от одного разу вночі борсук полював. Не встиг він насититись, а небокрай уже поблід. До схід сонця поспішає борсук в свою нору, людям на очі не показуючись, від собак ховаючись. Ішов він там, де тінь густіша, де земля чорніша. Підійшов борсук до свого житла і чує незрозумілі звуки. Хрррр, прррр. Що воно таке? Думає борсук. Шерсть у нього дибом стала, серце стукотом ледь ребра не поламало. Я такого ще ніколи не чув. Хрррр, фрррр, бррр. Мерщій назад до лісу побіжу, звірів скличу. Я один на один тут за всіх гинути не згоден. І побіг борсук звірів на допомогу кликати. Ой, у мене в норі страшний гість сидить. Допоможіть. Прибігли звіри, вухами до землі припали. З усіх ходів-виходів так і хуркає. Бррр, хрррр, ф. У звірів ноги попідкошувались. Ну, борсуче, це твій дім, тобі першому й лізти. Обернувся борсук, звірі довкруги стоять, заохочують. Лізь, лізь. А самі від страху хвости попідібгали. Що робити, думає борсук. Чого став? Дзвякнула лисиця. Неквапом, знехотя підійшов борсук до головного входу. Хрррр, долинуло звідти. Відскочив борсук до другого входу. Бррр. Заходився борсук і ще один хід рити. Прикро рідну домівку руйнувати. Та що ти вдієш? Лізь, лізь, підганяють його звірі. Нарешті, ледь живий від страху, проліз він до своєї спальні. Хрррр, прррр.
Фрррр. Аж то, розлігшись на м'якій постелі, голосно хропів білий заєць. Звірі на ногах не вдержалися, лягли покотом. Заєць, борсук зайця налякався, ха-ха-ха, хо-хо-хо. Від сорому куди тепер утечеш, борсуче? Проти зайця он яке військо скликав. Ха-ха-ха, хо-хо-хо. Сам себе лає, чому одразу в дім не заглянув? Навіщо всіх на ноги підняв? А заєць собі спить хропе. Розсердився борсук, та як штовхне його. Іди геть, хто тобі спати тут дозволив? Прокинувся заєць, очі ледь не вискочили, перекосилися. І вовк, і лисиця, і рись, і росомаха, і дикий кіт – усі люті звірі тут. Ну, думає заєць, що буде, те й буде. І плих борсукові на лоб, а з лоба, як з горба, знов скік і в кущі. Від білого заячого живота побілів у борсука лоб, від задніх заячих лап зосталися білі сліди на щоках. Звірі ще голосніше зареготалися. Ой, борсуче, який ти вродливий став! Ха-ха-ха! До води піди на себе глянь. Пошвендяв борсук до лісового озера, побачив у ньому своє відображення і заплакав. Піду ведмедеві поскаржусь. Прийшов і каже: Кланяюся вам до землі, діду ведмеде, захисту у вас прошу. Сам я сю ніч дома не був, гостей не запрошував. Голосне хропіння, почувши, злякався. Скількох звірів потурбував, сам свій дім зруйнував. Тепер подивіться, від заячого білого живота, від заячих лап щоки в мене і лоб побіліли. А винуватець, не оглядаючись, утік. Розсудіть по правді. Поглянув ведмідь на барсука, відійшов подалі. Ще раз поглянув, та як зареве.
Ти ще скаржишся? Твоя голова раніше чорна була, мов земля, а тепер білизні твого лоба й щік навіть люди позаздрять. Прикро, що не я на тому місці стояв, що не моє лице заєць вибілив. Ось чого шкода. Еге ж, шкода і прикро. І, гірко зітхаючи, побрив ведмідь до свого барлога. А барсук так і живе з білою смугою на лобі і на щоках. Кажуть, звик він до тих відмітин, навіть похваляється. Он як заєць постарався. Ми тепер з ним навіки вічні друзі. Ну, а що заєць сказав, то ніхто не чув. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.